Зараз дивимось карту резидента на 10 років для іноземця у Франції. І що ми тут бачимо? Обана. Вона не якась універсальна, вона має підстави, на яких її отримують. І в нас тут є яка підстава? Refugee і bénéficiaire protection subsidiaire. Да? І далі ми дивимося, які в нас тут є умови. Наприклад, біженець. От біженець у нас що? Біженець у нас тут одразу отримує цю 10-річну карту. Да? Ви отримали статус біженця, або там ваша сім'я, далі, і поїхали. Да? Для біженця що треба? Фотка, десь рішення про те, що він отримав. Тобто він зразу отримує цю 10-річну карту. Понятно. Далі дивимось, міняємо. Дивимось bénéficiaire protection subsidiaire. Якщо ви bénéficiaire protection subsidiaire і ви мали багаторічний titre de séjour на 4 роки, тобто ви поняли, ви перед цим мали 4-річний titre de séjour, да? Ми не одразу можемо отримати, а через 4 роки. Я от вам перекладаю для зручності, да? І далі в нас що там іде? Требування, які в нас тут для особи субсидіарного захисту. Свідоцтво про цивільний стан, адреса, електронна ця, далі рішення ОФПРА або СНДА про надання додаткового захисту субсидіарного, тобто дійсний дозвіл на проживання 4 роки, да? Підтвердження 4 років регулярного проживання, тимчасові або багаторічні дозволи, видані особі, що перебуває під додатковим захистом, і підписана копія поважати принципи республіки. А тепер уважно дивимось. У нас тут немає требувань по мові, немає требувань по доходу. Є лише одна головна в нашому випадку требування – це мати статус субсидіарного захисту. Якщо ви порушите умови його, да, про які ми вище почитали, при яких умовах вона завершується, то ви його втратите. Тобто ця карта конкретно підв'язана під статус субсидіарного захисту. Да, тобто у нас тут зверху написано, що якщо вона довгорічна, треба мову B1 з 26 року. Але якщо, наприклад, ми візьмемо жінку француза, тут написано ваші достатні знання французької мови, да? Республіканська інтеграція. Про субсидіарний захист немає такого пункту. Тобто мову не потрібно здавати, тому що це одержувач субсидіарного захисту. Окей, а про яку ж тоді карту говорить Галіна і інші коментатори? А давайте подивимось, що після того, як ви отримали цю карту, да, на базі субсидіарного захисту, вона дійсна 10 років, може бути поновлена. Однак вона не буде дійсна, якщо ви залишаєте Францію більше, ніж на 3 роки поспіль. Окей. Під час поновлення карти резидента ви можете подати заявку на одну з наступних карток. Карта довгострокового резидента ЄС, І карта постійного резидента. Давайте подивимося, що це за карта довгострокового резидента. Да? Carte de résident de longue durée. Тобто іноземець, який у Франції протягом 5 років. І саме про цю карту йде мова у коментаторах. Але чи може її отримати той, хто був на субсидіарному захисті? Щось подивимось. Якщо ви біженець або бенефіціар protection subsidiaire, 5 років вашого проживання рахуються з моменту вашого запиту на притулок. Ну хорошо, давайте подивимось. Тобто є різний термін очікування позитиву. Да? Наприклад, мої батьки подали запит в грудні 24-го, отримали в вересні 25-го, тобто пройшло менше року, плюс 4-річна карта, коротше говоря, не добігає 5 років, буквально пару місяців не вистачає. Тобто все одно треба спочатку отримати отой 10-річний дозвіл, а потім уже на цю подаватися. Це можливо, можна податися в будь-який момент. Але дивимось далі, що у нас тут написано? Ресурси. Cas général. О-ля-ля, нам треба мати що? Правильно, SMIC. 1800 євро грязними в місяць. І далі prestation familiale або allocation ісключаються. Ми не можемо подати, наприклад, якщо ми є отримувачами RSA, ми не можемо з цими доходами податися на цю карту. Далі, інтеграція в французьке суспільство нам треба. Опа. Загальний випадок дивимось. Достатні знання французької мови. Нагадую, з 26 року B1. Окей, вам більше 65, хорошо, ладно, можна не здати мову після 65, але ресурси у нас так і остаються. Значить, коли ви можете подати, ви можете будь-коли подати, коли ви відповідаєте умовам. Або на час поновлення, або будь-який час. Тобто ви отримали цю карту резидента на 10 років на базі субсидіарного захисту, і потім ви вже, да, можете подати в будь-який момент, коли ви вже відповідаєте умовам. Прожили 5 років, маєте доходи, маєте інтеграцію, мову. Давайте тепер подумаємо, що стосується пенсіонерів. Отже, з цього всього ми можемо зробити висновок, що чи має рацію Галіна? Має рацію, тому що вона говорить про зовсім іншу карту. Чи маю я рацію? Також маю рацію, тому що я говорю про іншу карту. Да? Тобто я говорила про цю карту, 10-річна карта резидента на базі субсидіарного захисту, а Галіна має на увазі карту резидента для тих, хто прожив більше 5 років.
Відповідно, що в нас виходить? Якщо ми беремо пенсіонерів, вони просто-напросто не відповідають умовам отримання оцієї другої карти. Тому вони вимушені залишатися на ось цій карті, яка підв'язана під субсидіарний захист. Відповідно, всі заборони, які стосуються субсидіарного захисту, вони залишаються. Просто банально. Тому для моїх батьків перспектива перейти на карту резидента, яка базується на осідлості, да, 5 років, вона просто є малоймовірна, тому що в них немає доходів, немає мови. Враховуйте цей момент, коли ви приймаєте рішення. Тому, чи має рацію коментарі, мають рацію, чи маю рацію я, також маю рацію. Просто ми говоримо про різні типи карту резидента на 10 років. Ось і все.